В умовах воєнного стану, який було введено на території України внаслідок російської агресії, виїзд військовозобов'язаних чоловіків за кордон було суттєво обмежено. Це обмеження, звісно, має кілька важливих причин. По-перше, воно спрямовано на підтримання національної безпеки та обороноздатності країни, забезпечуючи наявність достатньої кількості людей для мобілізації та виконання військових завдань. По-друге, обмеження виїзду покликані запобігти масовій міграції чоловіків у віці, придатному для військової служби, що може значно послабити економіку та обороноздатність держави. Величезна кількість військовозобов'язаних чоловіків категорично з цим не погоджуються і шукають максимально різні варіанти для виїзду за кордон. Від перетину кордону горами до перетину кордону через Тису. Переважно це закінчується негативно для них, їх ловлять або прикордонники, або поліція з Т Ц К тощо. Напевно, вони б цього не робили, якби знали, що законодавство України передбачає певні винятки з заборони виїзду за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Постанова Кабінету міністрів України під номером п'ятдесят сім встановлює конкретні категорії громадян, які можуть виїжджати за кордон навіть під час воєнного стану. До цих категорій належать особи, які мають проблеми зі здоров'ям, певні соціальні фактори, а також зайняті професійною діяльністю в певних категоріях професій. Зрозуміло, що для реалізації цього права потрібно дотримуватись певних вимог та підготувати ряд документів, щоб на кордоні потім не виникло жодних проблем. Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Підписуйтесь на канал, не забувайте скидувати це відео своїм друзям, які думають над виїздом за кордон, а ми починаємо. Отже, розпочнемо з категорії громадян, які мають право на виїзд за кордон відповідно до чинного законодавства України. Перше – це чоловіки з інвалідністю першої, другої чи третьої групи. Особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи мають право на виїзд за кордон. Для підтвердження цього статусу необхідно надати документи, що засвідчують інвалідність, видані в Україні. Інвалідність, встановлена за кордоном, не дає права на виїзд. Чоловіки, які супроводжують родичів з інвалідністю або іншими тяжкими захворюваннями. Якщо чоловік супроводжує особу з інвалідністю першої або другої групи, наприклад, це може бути матір або батько або дружина, він також має право на виїзд за кордон. Так само це стосується права на виїзд за кордон особи, в якої є дитина з інвалідністю або дитина, яка хвора на певні категорії тяжких захворювань, наприклад, тяжкі психічні розлади тощо. В такому випадку виїзд можливий лише для супроводу особи за кордон. Тобто ви маєте перетинати кордон виключно з цією особою, яку ви супроводжуєте. Самостійно перетинати кордон в таких випадках не можна. Також заборонені ситуації, коли особа, яку ви супроводжуєте, повертається в Україну без вас. Однак за це поки що законодавством України жодної відповідальності не встановлено. Наступна категорія – це багатодітні батьки. Чоловіки, які мають трьох або більше неповнолітніх дітей, можуть виїжджати за кордон.
Для цього потрібно надати документи, що підтверджують народження дітей, свідоцтво про шлюб або розірвання шлюбу, а також підтвердження утримання дітей, якщо чоловік не проживає з ними. Так само право на виїзд за кордон мають чоловіки, які самостійно виховують дітей. Наприклад, якщо матір дитини була позбавлена батьківських прав, загинула, померла або зникла безвісти, такий батько матиме право для виїзду за кордон разом зі своєю дитиною. Так само мають право на виїзд за кордон чоловіки, чиї родичі загинули або зникли безвісти під час АТО, ООС чи російсько-української війни. Чоловіки, чиї близькі родичі, дружина, син, донька, батько, мати, рідні брати чи сестри загинули або зникли безвісти під час проведення АТО або під час дії воєнного стану, мають право на виїзд. Для підтвердження цього статусу необхідно надати документи, що засвідчують родинні зв'язки та факт загибелі або зникнення безвісти. Також мають право на виїзд за кордон чоловіки, які були виключені з військового обліку, але саме через стан здоров'я. Наприклад, якщо вас було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, зрозуміло, що ніяких обмежень щодо виїзду за кордон у вас немає. Так само, якщо вас було визнано тимчасово непридатним до військової служби терміном до шести місяців, ви так само маєте право на виїзд за кордон. Однак виключення чи зняття з військового обліку з будь-яких інших підстав права на виїзд за кордон не дає. Наприклад, якщо ви відбували покарання за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, вас знімали з військового обліку, права на виїзд за кордон ви не маєте, хоч і призвати вас до військової служби так само не можуть. Також право на виїзд за кордон мають певні категорії чоловіків, які зайняті в певних професіях. Наприклад, чоловіки-водії міжнародних рейсів. Чоловіки, які працюють водіями на міжнародних рейсах, можуть виїжджати за кордон за умови, що їх компанія має ліцензію на міжнародні перевезення, а також якщо така особа внесена в реєстр «Шлях» як водій міжнародних перевезень. Це ж саме стосується чоловіків-волонтерів, які мають право на виїзд за кордон по системі «Шлях» для виконання своїх волонтерських завдань, наприклад, забрати якийсь товар, привезти в Україну тощо. В таких випадках виїзд здійснюється лише тимчасово, на якийсь певний період часу, який необхідний для виконання тих завдань, які стоять перед цією особою. Просто виїхати і не повертатися на даний момент законодавством заборонено, але, знову ж таки, жодних штрафів чи будь-якої іншої відповідальності за це так само досі немає. Також за певних умов право на виїзд за кордон мають право залізничники чи моряки. Чоловіки, що працюють на міжнародних рейсах залізниць або в морських перевезеннях, можуть виїжджати за кордон за наявності трудового договору та листа від роботодавця. Те ж саме стосується спортсменів та діячів сфери культури. Спортсмени та тренери можуть виїжджати за кордон за рішенням Міністерства молоді та спорту, яке включає їх до складу учасників спортивних заходів до змагань, а чоловіки, що працюють у сфері культури, можуть виїжджати за кордон за дозволом Міністерства культури за наявності запрошення від організатора заходу. В основному це практично всі підстави для виїзду за кордон військовозобов'язаних чоловіків.
Тепер поговоримо про те, які ж документи потрібно мати з собою при перетині кордону для того, щоб знову ж таки у вас не виникло проблем. Зрозуміло, що вам потрібно мати з собою ті документи, які дають вам право на виїзд за кордон, тобто закордонний паспорт, як мінімум, у вас повинен бути. Також у вас повинні бути документи, які підтверджують власне ваше право на виїзд за кордон. Тобто, якщо ви є, наприклад, особою з інвалідністю, у вас повинно бути пенсійне посвідчення з вклеєною фотографією, на підставі якого ви зможете виїхати за кордон, яке підтверджуватиме власне вашу інвалідність. Так само, якщо ви є батьком трьох неповнолітніх дітей, потрібно мати з собою свідоцтво про народження цих дітей. А якщо ви супроводжуєте особу з інвалідністю, наприклад, дружину, у вас повинно бути свідоцтво про шлюб, а в дружини повинні бути документи, які підтверджують її інвалідність. Знову ж таки, це має бути пенсійне посвідчення або посвідчення особи з інвалідністю. В даному випадку для виїзду за кордон довідка МСЕК не підійде, тому що у ній немає вклеєної фотографії, прикордонники такого документу не приймають. Окрім цього, хоч у постанові, яка регулює правила перетину кордону, цього не визначено, на сьогоднішній день для виїзду за кордон обов'язково потрібно мати оновлений військово-обліковий документ, бажано з отриманою відстрочкою. Це може бути як і власне сам документ тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток з вклеєним штрих-кодом з Т Ц К, так само це може бути витяг з Резерв Плюс, який, нагадую, наразі прирівнюється до військово-облікового документу. Як би вам зворотнього про це не говорили працівники Т Ц К чи прикордонної служби. Законодавство України щодо виїзду військовозобов'язаних чоловіків за кордон є дуже складним і часто змінюється. Також важливим є те, що дуже часто працівники прикордонної служби просто ігнорують норми законодавства України і відмовляють на підставі своїх якихось внутрішніх розпоряджень, наказів і так далі. Варто пам'ятати, що в таких випадках ви маєте керуватися і вони мають керуватися виключно нормами чинного законодавства України. І будь-які інші підстави для відмови у виїзді за кордон, вони фактично є незаконними. Однак не слід забувати, що все-таки рішення про дозвіл на виїзд за кордон дає саме прикордонна служба. І дуже часто вони, ґрунтуючись знову ж таки на своїх якихось розпорядженнях, внутрішніх наказах і так далі, відмовляють у перетині кордону. В такому випадку варто звертатися до фахових юристів і, власне, оскаржувати таку відмову. Також потрібно сказати, що сама ця постанова, яка регулює правила перетину кордону, вже давно застаріла і зовсім не зрозуміло, чому вона не змінюється і не оновлюється в контексті сьогоднішньої ситуації, сьогоднішнього законодавства про мобілізацію. Тому чекаємо якнайшвидших дій від української влади стосовно цього питання, для того, щоб в нас із вами було чітке розуміння, що можна нам робити, а що не можна на сьогоднішній день. Зважаючи на це все, якщо ви хочете перетинати кордон, обов'язково попередньо проконсультуйтеся з фаховими юристами у сфері міграційного та військового права. Адже, я думаю, ви бачили десятки відео і чули десятки історій про те, як особам давали відмову у перетині кордону, потім їх ловили Т Ц К чи поліція, поліція писала протоколи про спробу незаконного перетину кордону, їх доставляли в Т Ц К для розгляду такої постанови. Тому, коли ви намагаєтесь перетнути кордон, дуже важливо, щоб ви були юридично підготовленими і знали свої права, і знали, що ви маєте говорити, коли виникне якась критична ситуація. Напишіть в коментарі, на яку тему ви б ще хотіли побачити відео на нашому каналі.
Скиньте це відео своїм друзям, поставте лайк, підпишіться на канал і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.